Вітаю вас, друзі! Нарешті цей день настав. День, коли невідомі добрі люди доставили бавовну на Кримський міст.
Ну, взорвали мост, да.
Просто посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло две минуты назад.
Искренне поздравляю вас с этим замечательным, праздничным.
Все, мост взорвали.
Это чудо свершилось. Спасибо вам большое.
Вибачайте, я був змушений заблюрити відео самих вибухів, тому що Ютуб не пропустить такий контент. Але якщо що, у мене у телеграм-каналі я завжди оперативно викладаю повне відео без цензури. Підписуйтесь. Ну а тим часом у російських пропагандистів немає абсолютно жодної паніки та істерики.
Я не бьюсь в корчах и припадках. Вот, смотрите, мы же говорили, вот оно случилось. Да что же ты у нас все такое? Радуйтесь, мы всегда это знали, мы всегда это понимали, нас все предали.
Хоча вони мали би бути абсолютно спокійними, адже, як завжди, традиційно, нічого не произошло.
Никто не знает, что там произошло.
Ничего не случилось.
Что-то там серьезное происходит. То есть, что произошло, мы не знаем.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
З нагоди цього прекрасного державного свята я вас, друзі, закликаю підписатись просто зараз на мій канал. А ще натисніть лайк до цього відео та, як завжди, залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Одразу ж після події росіяни почали казати, що насправді нічого не сталося такого незвичайного, а міст абсолютно цілий.
Разрушений самого моста нет.
Так вот, я напоминаю о том, что Крымский мост в полном порядке, на нем загорелась э, какая-то цистерна.
Это говорит о том, что э, полотно не повреждено.
І знаєте, перше, про що я подумав, це про порівняння із Антонівським мостом у Херсоні, по якому вже багато разів били хаймарсами.
Это вообще никак ни на что не влияет. Мост находится, как вы видите, в целости и сохранности.
Так ось Антонівський міст після багатьох ударів досі стоїть, хоча й абсолютно непридатний до використання, а Кримський міст якось дуже швидко впав.
Вот, горит.
Да. Да, да, да.
Цистерна, поезд горит. А дорога повреждена тоже. Дорога повреждена.
Цікаво, із чого тоді росіяни та як саме будували той самий Кримський міст, якщо він не витримав однієї бавовни.
Браво строителям Крымского моста!
Ну а тепер давайте поговоримо про версії того, що насправді сталося. Ймовірно, це був просто прильот одного камінчика.
Знаете, вот бросили какой-то камешек по мосту и делаем из этого целую историю.
Або, можливо, як повідомляють окупанти, це був якийсь диверсант на вантажівці із вибухівкою.
И здесь мы использовали схему неразъездных пролетных строений по Четыре пролета в плеть.
Проте це малоймовірно. Самі росіяни ставлять цю версію під сумнів.
Так что говорить о том, что это какой-то диверсант это сделал, ну, нет никаких оснований.
Окупанти більше схильні до того, що, можливо, просто хтось невдало покурив у невстановленому місці.
Либо в результате халатного обращения с огнем.
Версій є дуже багато. За однією із них це, можливо, взагалі були українські вандали, які пошкодили міст. Але ця версія також не витримує жодної критики, тому що, як відомо, Крим прикрит.
Крым прикрыт, Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляю официально, то есть Крыму ничего не угрожает.
Це були точно не ми, це не могли бути українські ракети або українські диверсанти, тому що Кримський міст – це ж один із найзахищеніших об'єктів у світі.
Итак, Крымский мост является одним из самых защищенных мостов в мире.
Самі ж окупанти неодноразово казали, що навіть гіпотетично нічого не може статися із Кримським мостом. Це просто якась фантастика.
Представить себе, что будет нанесен такой урон мосту, что там машины с него попадают, это, это из разряда фантастики полнейшей. Так, конечно, не разрушат. Они его ударить еще не смогут.
Тому єдина версія, яка я особисто вважаю найбільш правдоподібна, це те, що росіяни зруйнували Кримський міст самі.
Мы собираемся э, сбросить ракеты на Крым.
О, это вообще красота.
Тепер давайте поговоримо про те, чому було варто знищити Кримський міст. І тут відповідають самі окупанти.
Потому что э, Крымский мост — это символ нашей э, победы в Крыму и, собственно говоря, присоединения Крыма.
Зруйнувати Кримський міст важливо також і тому, що це, мабуть, найбільший піар-проєкт самого Владіміра Путіна.
Это историческое событие, конечно же, стало возможным благодаря личному участию, пристальному вниманию и постоянной поддержке лидера нашей страны.
Росіяни знімали пропагандистські сюжети про Кримський міст. Вони знімали фільми, де ключовим елементом був Кримський міст. Вони писали про нього вірші та навіть пісні. А за ось оцю голосував, наприклад, Баста.
Такой желанный Крымский мост связал два берега России.
Цей міст було важливо зруйнувати як символ російської окупації, але і є іще одна дуже важлива причина. Саме по Кримському мосту перекидалися російські війська спочатку у окупований Крим, а потім у Запорізьку область та на Херсонщину.
Везут, ребята, везут.
Цей міст росіяни використовували для доставки війни, щоб їм було легше вбивати нас із вами. І дуже добре, що тепер цей міст припинив своє функціонування. Самі ж російські пропагандисти розгубилися і спочатку не знали, як взагалі реагувати на цю новину. Вони просто мовчали в той час, як їхня аудиторія писала їм коментарі з ненавистю.
И поэтому, когда я вижу все эти припадки там у нас в чате, и попытки нас оскорблять и все прочее, в чате тут начал, начал, начались припадки психические, я понимаю, очень у многих.
Тому що руйнування Кримського моста має також і дуже серйозний психологічний ефект проти російських загарбників, які авжеж зовсім не панікують.
Люди, мягко скажем, взбудоражены.
Опять же, я подчеркиваю, я не склонен к панике.
Вы знаете, у нас такой паники нет.
От всей души прошу, но точно не паниковать.
Не паниковал бы, потому что ничего такого страшного не случилось.
Вони настільки не панікують, що у тимчасово окупованому Криму вже зараз обмежили продаж бакалійних товарів, а ще вишиковуються довжелезні черги до А З С. Сам Кримський міст зараз не працює, він перекритий, але росіяни намагаються із Криму хоч якось втекти та поспішають на паромну переправу.
Люди, мягко скажем, взбудоражены.
Опять же, я подчеркиваю, я не склонен к панике.
Вы знаете, у нас такой паники нет.
От всей души прошу, но точно не паниковать.
Не паниковал бы, потому что ничего такого страшного не случилось.
И потому что у Владимира Владимировича Путина все под контролем.
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
І так, друзі, мені це, як і вам, дещо нагадує.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно.
Ну, тепер вона й не зможе поїхати із Криму, тому що виїзд із Криму закритий, а паромна переправа не працює, людей туди не пускають.
У нас ничего. Наша задача вот охранять город. Все.
Тому що треба було валити із українського Криму вчасно, тоді, коли іще була така можливість. Рівно два місяці тому я попереджав російських загарбників, що треба тікати вже, поки не пізно. Російські солдати, тікайте з Криму. Росіяни, тікайте з Криму. Тікайте, поки ви це ще можете зробити. Тому що коли Кримського моста не буде, а його не буде точно, у вас майже не залишиться шляхів для втечі. І буде дуже пізно. Вони до порад тоді не дослухались, і ось тепер в них практично немає шляхів для втечі. І самі російські пропагандисти кажуть, що міст, можливо, відновлять і відкриють десь аж за місяць, проте це не точно. І взагалі росіянам в українському Криму треба готуватися до гіршого.
За месяц-два будет проведено восстановление. Еще и не то будет.
Бо Крим – це Україна, був, є та буде. І російські загарбники будуть із нього вибиті однозначно Збройними силами України. І ви, друзі, для того, аби це сталося якомога швидше, підтримуйте Збройні сили України і допомагайте українській армії постійно та як тільки можете. Ну і наприкінці я вам залишаю ось оцю прекрасну святкову пісню.
Все хорошо. Жителям Крыма желаем хорошего отдыха.
Ситуация стабильная.
Вот и все. Не переживайте. Никакой паники. Все хорошо.
Ситуация здесь находится под контролем.
Потому что все в реальности хорошо.
Причин для каких-то неожиданных решений э, туристов нет.
Особенно тем, кто находится в Крыму, спокойно отдыхайте. Опять-таки скажу главное, без паники, все хорошо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.